Знімати відео на YouTube однозначно приємніше в такій атмосфері, саме тому я не втрачаю можливість зняти відео в цьому прекрасному місці і поговорити взагалі, як я сюди попала. Адже для мене це насправді досить таки приємний бонус моєї роботи, що я маю змогу працювати в таких прекрасних місцях. Зараз я знаходжуся в комплексі «Тепла вода». Це така територія з афрейм будиночком, і ми знімаємо крутий контент. Чому кажу ми? Тому що я організувала моделей своїх подруг дівчаток, і ми дуже плідно попрацювали. Сьогодні в нас другий день, я працюю під звуки пташечок, надіюсь, вам чути їх, і хочу взагалі розповісти, що мені допомогло бути, наприклад, на цьому місці, тому що для мене це надзвичайне досягнення. Я не відношу до своїх досягнень якось дуже поверхнево, тому що я знаю, який шлях я пройшла до того, щоб насправді сидіти тут, щоб до мене люди зверталися за послугами, щоб вони обирали мене і давали розуміння той цінності, яку я насправді даю. Тому що люди йдуть на моє бачення, на моє розуміння, на моє бачення стратегії і на моє бачення краси, яке в мене однозначно є, і я вважаю, що це моя унікальність, тому що не всі здатні бачити так, як бачу я. В першу чергу хочу сказати, що я людина дисципліни, і ні один мій день не обходиться без плану на день, чого я рекомендую робити абсолютно всім. Адже це дозволяє структурувати кожен ваш день і дати обмеження в діях, які є найбільш релевантні для вас в даний момент та найменш. Тобто планування дає нам змогу зробити пріоритети в задачах, які нам краще встигнути сьогодні, а які ні. Або, можливо, деякі відкласти або делегувати. До речі, з останнім в мене дуже складно. Делегувати мені важко навіть по сей день. Але я дуже активно з цим працюю. Наприклад, вже зйомку Reels для свого інстаграму я делегую. Хоч мені дається це дуже важко. Хочеться щось поміняти, додати, те мені не подобається, але я іноді закриваю на це очі, тому що це моє бачення насправді, і не всі мають це бачення, і не факт, що їхнє бачення не працює. Тому я вчуся довіряти навіть в таких от маленьких речах, тому що, скажу справді, делегувати мені надзвичайно важко. Наступна риса, яка випливає з дисципліни, це те, що я роблю маленькі кроки щодня. Насправді нам не потрібно кожного дня стрибати вище голови, нам просто потрібно навчитися рухатися в темпі, зручному для себе, тому що да, мотивація – це про скачки, а дисципліна – це про щоденні зусилля, які ведуть до результату. І результат часто вимірюється в кожному по-своєму. Тому я все-таки рекомендую не порівнювати себе з інстаграмною картинкою, оскільки навіть я, і взагалі кожна людина в свій інстаграм публікує тільки ті речі, які вона вважає за потрібне. Адже ми ніколи не публікуємо якісь наші дуже великі фейли. Так, ми можемо розповідати це в форматі кейсів, але Ніхто не знає насправді наші слабкі місця, да? Тому що транслювати слабкі місця – це про дуже велику силу в собі, бо це як виставляти себе на привселюдний огляд і розуміти, що ти відкриваєшся і тебе можуть ранити в будь-який момент. Тому я вам рекомендую порівнювати себе тільки з минулою версією себе. Наступне – це постійно навчатися. Навіть не так, як по знання ходити на курси, в університет, в школу та в інші дуже важливі заклади, як по своє оточення, оскільки в комунікаціях ми маємо змогу набути практичний досвід інших людей. Ми можемо дізнатися їхні інсайти, якщо, звісно, думка цієї людини нам вартує. Ми маємо змогу прокомунікувати якісно, якщо ми вміємо це, звісно, робити. А якщо ні, то ми все рівно йдемо туди, як мінімум по знання, а як по-друге, це навчитися це робити, а саме комунікувати. Тому що наступне, я вважаю, що дуже важливою частиною нашого життя є наше оточення, оскільки люди формують нас, наше найближче оточення формує нас, і ми – це середнє арифметичне наших найближчих п'яти людей. Тому задумайтесь, кого ви підпускаєте все-таки в своє життя. Коли ми спілкуємося з людьми, які постійно живуть в невпевненості в собі, постійно тривожаться, це передається на нас. І в нас є вибір – підпускати це близько до себе чи обирати трішки інший шлях. Тому я б рекомендувала все-таки обрати свою стежку, яка вам більше імпонує. Щодо навчання. Дуже важливо не стояти на місці, оскільки особливо сфера маркетингу, я б назвала, що це надзвичайно динамічна наука, де змінюється все з такою швидкістю світла, що це навіть неможливо описати. Щодня впроваджуються нові тренди, виходять нові продукти, і потрібно встигати за цим всім слідкувати, оскільки алгоритми Інстаграма змінюються кожного дня, алгоритми будь-якої соцмережі, програми, сайту і так далі. Все змінюється, і нам потрібно встигати слідкувати за тим, щоб бути на плаву, щоб давати нашим клієнтам найкращі результати та доносити, що інколи ці результати можуть бути не такі швидкі, адже є певні чинники, які на це впливають, такі як, наприклад, бюджети, розташування, цільова аудиторія, сам продукт і також інші чинники. Сьогодні тема відео трішки не про це, але насправді це дуже цікаво, тому що чому іноді одні можуть досягати швидшого результату, ніж інші. Все криється в аналізі, тому я думаю, що навичка комунікації з людьми вам допоможе доносити правильні сенси своїм клієнтам. У мене є одна риса. Я не зупиняюся. Я людина, яка знає, що результат приходить не швидко. Наприклад, свої соцмережі я веду вже більше десяти років, і я знаю, що таке розвиватися в своєму темпі, я знаю, що таке мати результати, але невидимі насправді. Так, в мене, наприклад, тисяча підписників в Інстаграмі, але в мене дуже класні результати з нього. І насправді вимірювання успіху в кожного індивідуальне, тому я вам рекомендую ніколи не зупинятися, навіть якщо у вас не виходить, навіть якщо ви порівнюєте себе з іншими і відчуваєте, що ви відстаєте, не зупиняйтеся, тому що ми порівнюємо себе на початках іноді з людьми, які пройшли вже великий досвід і які починали багато років раніше. Ми порівнюємо себе з людьми, в яких абсолютно інша стежка життя, і насправді ми не маємо до неї ніякого відношення. Деякі люди дивляться на нас і хочуть мати те, що маємо ми. Тому не зупиняйтесь. І останнє, що я хочу сказати в цьому відео, це оточуйте себе якісним контентом, оскільки ми дуже багато часу свого життя проводимо саме в телефоні, тому навіть коли у вас є змога не заліпати в Тіктоці, краще включіть YouTube, якийсь подкаст. Краще оточіть себе цінною інформацією, яка вам дасть певні інсайти, а не бездумний скролінг в Інстаграмі, в Тіктоці, порівняння, знову ж таки, себе. Чому? Тому що, наприклад, я в спортзалі завжди слухаю подкасти, бо відчуваю, що це час, який я можу заповнити свою фізичну активність також і певною розумовою, дізнатися щось для себе ціннісне, дізнатися чийсь досвід. Тому, коли ви миєте посуд, прибираєте, наприклад, займаєтесь в спортзалі, бігаєте і так далі, старайтеся максимально ефективно використовувати цей час та пам'ятати, що час – це ресурс, який постійно уходить, і ми не можемо його повернути, але ми маємо змогу керувати ним. Тому обирайте свій саморозвиток. Надіюсь, це відео було для вас цікаве, і насправді я сказала не всі пункти, які мене привели на це місце. А, тому, якщо вам цікаво, я б могла б ще б створити, напевно, декілька пунктів і розказати про них детальніше. Тому бажаю всім гарного дня доби, і ми вже будемо скоро їхати додому. Всіх обіймаю!